Это сімейний влог! В трусах вийшов. Ким я працюю?
Да вот так ее подвинь. Я тебе помог вообще. А
Всім привіт! З чого починається наш раночок? Вже я прокидаюся, іду робити кавуську, і чайочок, і сніданочок Артуру. Андрій ще спить, хоча зазвичай він такий час вже давно-давно не спить. Хто прокинувся? Ти куди? До Андрія? Зараз покажу, як вони сплять там. Угу. Кава на банановому молоці, інакше день просто буде погано. Так, у нас є машинка своя. Наступна задача — наряд Артуру в садочок. Добрий ранок. Блог, блог. Наряд придумала. Зраночку у мене повинно бути обов'язково ось таких от п'ять вільних хвилинок, щоб я посиділа і попила кавуську. Може, Андрій прокинувся, в душ пішов, жопу мити. А ти, як мамочка там тобі сендвіч зробила з чайочком. Ні, так близько не побачите, ти чуть-чуть відійди, все показуй. Браслет. Суперсили. Чуєте? Купається і дивиться супермаму. Андрій фанат супермами. Дивиться її всюди і завжди. Проблема номер один. Я так от сідаю, сідаю пити каву і думаю, що мені сьогодні вдягнути? В якому образі я буду? Тінейджерка? Чи, можливо, якась сексі-шмексі, анаконда, амазонка? А ще у нас є собака. Моніка. Кажу, всім привіт. Всім привіт. Зранку зазвичай я люблю ссати, де хочу. Іногда можна і посрать, де хочу. От міни наложила. Де там той Андрій, я хочу, щоб він вийшов і сказав добрий ранок. Задивилася просто. Завтикала, Артур, мама. Завтикала. Втикати. Знаєш, що таке втикати? Це коли ти втикаєш кудись в одну точку, так дивишся, втикаєш. Ну, вже каву доп'ю, поки він вийде. Артур, як думаєш, вийде Андрій в трусах чи в шортах? В трусах думаєш? Я теж думаю, що він ще в труселях вийде. Миється, просто вимивається так, наче кудись збирається.
Добрий ранок. В трусах вийшов.
Виолетта, можно убрать камеру?
Ми з тобою гадали, в чому ти вийдеш, в трусах чи в шортах?
Ага.
Він вийшов в трусах. Это сімейний влог! Може, ти наконец-то скажеш добрий раночок всім людям?
Э, я носки одеваю. Добрий раночок всім людям, скажу. Добрий раночок.
А що там в тебе на тумбочці? Розпродаж? І що саме цікаве, каже, мені потрібен окремий куточок з тумбочкою своєю. Я туди все гарненько буду складати.
Ну я еще не сложил то. Надо заняться этим вопросом.
Дай тебе вщипну за попку.
Мне,
Щип. Щип.
Мне кажется, это нормальная тема. Всегда щипать за попы.
А ще не тільки щипать.
Виолетта.
<laughs>
Кукуха.
Ти даже мене не поцілував.
Боже, это же надо еще. Целую ее, Артур. Вот только осторожно, да, там, потому что вокруг все в этом.
Всі мужчини не поцілували. Ти вже поїв? А ну йдемо подивимося, поїв чи ні. Це ти зовсім геть не поїв. Ні чайок не попив, ні сендвіч не з'їв. Ну, у тебе мама блогер. Ти взагалі знаєш, ким я працюю?
Солнце там в раковине.
Ким я працюю? В спортзалі?
Кем ты в спортзале работаешь?
Артур, якщо тебе питають, ким працює твоя мама, всім каже, вона блогер.
Двигайся, мне надо сесть по, по работе.
Вже? Mm. Якщо що, у нас є собачка, я вже вам казала, да? Вона любить посрать так зраночку, де хоче. От міни наложила. Якщо вам цікаво, хто займається у нас вдома хатніми домашніми справами, то це очень обожає робити Андрій.
Врунишка. Що бажаєте то робити вообще? Точно. А бажати і робити це, це, це не про мене.
Слухайте, ми майже зібралися, мені залишилося тільки трішечки відпарити худачок. Сьогодні буду в худачку.
Що ти там розповідаєш?
Що я буду сьогодні в худачку.
Що-що?
А що капає?
Многовато воды, наверное.
Все, ми збираємося в садочок.
Дивися, мам.
Чик. Я бачу, да ти вообще крутий парень з фонариком. Та обалдеть просто. Все, ми готові, ми виходимо. На вулиці сьогодні погодка, походу буде хороша. Так, у нас машинка стоїть на вулиці, тільки ми вчора припаркували, там в самому низу по місці де не було. Сідай, парнишка.
Панічка молодець.
Парнишка молодой. <laughs> Чик. Сейчас, надо музику знайти, бо я так не поїду без музики. З музикою. О, ано.
Boogers in the chain, yeah, it's not.
Угу.
I spend real estate funds on a watch.
Угу. Садочок ми вже прийшли. Оп. Добрий ранок. Ми приїхали, я приїхала, ми приїхали. Я до себе вже на ви. Приїхала додому. Візьму коханого, і ми разом підемо. Куди?
Мы пойдем пройтись.
Пойдемо пройтись.
Мы идем в семь пятнадцать за кофе.
За, ко... За кохвем.
За кофе. Что?
Кохве чи кохвем?
Кохвем.
Чи кофем?
Кофем.
І що ми зазвичай тут п'ємо з тобою?
Мы. Здравствуйте. Нам два. Великі.
Тут вже не питають, на якому молоці ми п'ємо. І так все ясно. Можна я вам покажу, як я сьогодні виглядаю? Хороша чертовка? <laughs>
А нам десертиках, нам десертиком угощают вообще-то тут.
Вообще-то.
Вообще-то.
Ви що, спеціально його там готували?
Ого, красиво вышло. Смотри, какие красивые.
<laughs> Ви знали, що ми прийдемо?
Так, яке передбачення?
Що там?
Ця кава тільки початок чогось дивовижного.
Давай. Обалденно.
То у нас традиция читать э, передбачення.
Да.
Ты знаешь, что тебе здесь повезло как?
За десертик.
Они, наверное, с...
Тирамису, обалдеть! Я обожнюю тирамису.
А у меня баноффи. Это вкусно очень. Тут с бананом, наверное.
Так, давай сторіси знімлю.
Можно и
Обалденно. Плюси блогера. Прийшли, нас пізнали, люблять вас, пригостили.
попробуем. Не, ну ты скажи, что мы тут в эту кофейню <laughs> каждый день поберем кофе.
Ну да, постійні клієнти.
Моня, потяни ее.
Та ну що ж такое, ну?
Что случилось, Моник?
Що з тобою?
Много энергии.
Ці собаки, ці діти просто. Сто разів задумайтесь перед тим, як дітей заводити і собак.
Не, на самом деле, знаешь, это, мне кажется, не только блогерство плюс, это плюсы какого-то человеческого отношения между людьми. М. Мы всегда приходим, всегда берем, всегда там, знаешь, там приветливые такие, каждый день. Я думаю, что даже если бы мы не были блогерами, нас бы угостили. <laughs>
Та я думаю, ні, тому що ця дівчинка наша підписчиця, вона нам про це казала.
Да, ну ладно.
Так от виглядає траса здоров'я, то хто не з Одеси, можете подивитися. По цю сторону море, і по ту сторону траса здоров'я. Довжиною скільки вона, Андрій? сім кілометрів, да?
Ну да, где-то так шесть.
Да, вона з'єднує Ланжерон і ось типу Аркадія, ну вона ще тягнеться ж до фонтану туди. Ну вона там не така зроблена.
Не, не-не-не, здесь все, уже финиш трассы здоровья.
А, це не рахується то, да?
То уже нет, да.
Угу. А це такий самий дорогий будинок вважається в Одесі по квартирам. Але тут ніхто не живе, бо він самий дорогий.
<laughs> Никто не живет.
Зазвичай зранку, коли у нас прогулянка, ми доходимо сюди до малого фонтана, буфет на малому фонтані.
Молодец.
Тут, до речі, дуже смачна кава і вид на море класний. Оце ми сюди доходимо, йдемо назад додому в Аркадію, і ми находжуємо скільки?
Где-то семь тысяч.
сім тисяч кроків зранку, просто туди і назад. Подивіться, скільки тут багато людей сидить. Подивіться. Бачите? Як ви думаєте? <laughs> Приветики! Венетики. Бачите, просто тут такий вид на море.
Всі ж знають Ібіцу, да? Дивіться, тут іде підготовка повним ходом, привезли вже тут пальмочки.
Джемчик, доброе утро. Э,
Хто не знає, вони там десь в теплиці в зимній період знаходяться, потім їх сюди привозять в Ібіцу.
А, а,
Та й, в принципі, все тут в Аркадії вже готується до сезону. Наш сімейний автопарк. Як вам? Моя машина, я її дуже сильно люблю, вона лялечка. Запросила коханого в сорок п'ять поснідати. У них там є дуже класні ось ці такі, коротше, бутерброди з риби.
когда мы последний раз завтракали дома, ты заметила, что мы уже...
Да, ми, ну, ми такі любителі поїсти десь. Ми фудблогери, нам треба їсти, ходити, дізнаватися, щоб людям потім віщати. Подивіться, в якому класному районі ми живемо. Покажи народу. <laughs> Це називається Аркадія. Влітку тут пипець. Магазин. Що там дивишся?
Я жду завоз цветочков красивых поставить в вазу дома. Будет сегодня вечером или завтра?
Хорошо. Супер огонь, огнище. Тут Ютуб знімається, тут TikTok паралельно знімається. Ой, <laughs> це дуже голосно. Щоб ви розуміли, наскільки це таке блогерське життя. Тут Ютуб знімається, тут зараз TikTok паралельно знімається. Зараз можете, до речі, побачити, як знімається наш мукбанг. Там Ютуб знімається.
Да. А, да.
Так.
А я пока вон тоже.
Так. Прийшли на сніданочок в сорок п'ять і замовили свій улюблений такий тост з авокадом. І сюди можна вибрати або тунець, або лосось. От, у мене сьогодні тунець. Тільки з кожним разом щось тунця все менше і менше подають.
Ну, тут очень вкусный вот этот соус. Очень. И хлеб вкусный. В общем, по завтракам вообще тут вопросов нету.
М-м-м.
Я сфоткаю.
Зараз па-, давай спочатку пофоткати їжу, потім взяти мукбанги, а потім ще просто її познімати, потім можна її їсти. Так що, якщо ви колись надумаєте з блогерами піти в якийсь рестик посидіти, подумайте сто раз, надо воно вам чи ні, бо ви будете голодними ще півгодини після того, як вам їжу принесуть.
Ну, вот так будет прикольно, когда там твоя...
Мені тунець пахне скумбрією. Понюхай.
Не, он как раз морем пахнет. Ну, типа, нормально, прям свежак. Я ударяю по сырникам. Мы в сорок пять на Генуэзской, короче.
Так сказала, що кожен день <laughs> на другий раз в житті замовила собі сирники, каже, я ударяю сирники.
Ну да. Я не понимаю, почему кто-то... Я не понимаю, почему кто-то комментирует, пока я снимаю. Ну, просто не понимаю, что, почему. В общем, второй день подряд я ударяю по сырникам.
О.
Сегодня соленые с лососем в сорок пять. И тут перечный соус идет. Три сырничка. Смотрите, какие. Хочешь попробовать?
М-м.
Нет, почему?
Просто не хочеться.
М-м. Лосось свеженький.
Соус такой я делал дома.
Да? Ближче вам покажу, як виглядає сьогодні наш такий сніданочок. Ось. І Андрія. Скільки твій коштує? двісті з чим-то, да?
двести восемьдесят.
І мій теж двісті. Теж двісті вісімдесят з чим-то.
триста с чем-то.
А, триста з чим-то? Прийшли в магазин. Андрій хоче купити якийсь великий шмат м'яса. Зараз підзніму, покажу, що за шмат м'яса він там хоче купити. Хоче купити, дома пожарить стейк, а потім, може, мене. Но це не точно, бо мене. Так, що це за...
А нету сильно большого, да, в этот раз? Бля.
Ти отакий хотів, да?
Ну да, я хочу какой-то такой. Красивый.
Що?
Ну какой-то сейчас возьмем. Стейк дам, вагю. девятьсот двадцать девять гривен, приколись.
Йдем.
Идем.
Це, якщо що, мій хлопець, і він дуже сильно любить готувати. Звати його Андрій Мараховський.
Так, мне нужен самый большой из этих.
Самий великий він хоче.
Да.
Ось такий. М.
Ой, браслеты мы потом подгоняем под руку, поэтому
Подивіться, який красивий годинничок. А ну-ка. М?
Ну, типа под ногти прям. Или это как ты так прыгнула, знаешь, с модельки за тридцать тысяч на модельку за двести?
Ну, ой, оці чорні красиві.
Губа не дура.
видите, как на руке сразу же.
А, диви, які класні, да. Ну, ці чорні. Андрійка.
Да, я смотрю, красиво.
Мені дуже пасують такі чорні. А як це правильно модель це читається? Ланжин.
А эти сколько? Не, ну так уже типа, ближе к правде.
<laughs> Клас. Ну, ці прикольні. Так, ми приїхали додому і що? І мені потрібно трішечки себе привести в порядок, я вже помила голову. Е, мені залишилося, що мені залишилось? Трішечки щось типу підфарбуватися, чуть-чуть, да? Замазати там свої синячки, які у мене присутні під очима. Отак, чуть-чуть тут, чуть тут, чуть тут, тут, тут. І от тут у мене щось трішечки червоненьке. Зараз не приведу це себе в порядок і їду знімати з Андрієм рекламну інтеграцію салон масажний. Будуть мені масаж робити. До речі, всі рекламні інтеграції, які я знімаю в інсту, ці всі рекомендації, вони щирі. Тобто, якщо мені подобається, я дійсно кажу про те, що подобається. Якщо не подобається, кажу, що не подобається. Сьогодні дуже такий якийсь насичений день, слухайте, у нас виходить. Ні!
Блядь! Я розбила свою палетку Dior. А, ні, ну тут не критично. Так, ну все, в принципі. Так от виглядає мій повсякденний макіяж. Тільки реснички зараз ще докрашуюся. Ну, не буду це знімати, як я фарбую реснички. В принципі, і так понятно. Вийшли з Андрієм, йдемо знімати рекламочку.
Ну, ты расскажи, что я, пока мы сидели дома, я закрыл четыре, э, четыре рекламные интеграции.
І він просто молодець.
Красавчик.
Красавчик. Тому що на початку тижня йому казала: слухай, у мене там на картці вісімдесят одна гривня.
Так я позакрывал всем.
А до кінця тижня вже скільки там вже там, не скажу скільки, але дуже хороша сумка набіжала.
Да.
А, да.
Просто.
Ми вже прийшли. Вдягаємо бахілки. Зараз будемо йти. Робити. Не то, що ви подумали.
Я, если что, без микрофона пока.
Ну, я тоді говорю.
Да.
<laughs>
Смотрите, как бахилы нам выбили. Синяя и розовая. А?
А чого ти не сказала голубые?
Ну, потому что голубые это для твоих друзей. Знаете, что я скажу? Я скажу, вот кто работает, я тут хожу с камерой, снимаю. А кто лежит, балдеет. А YouTube твою сиську пропустит? Ну,
Ми ж тут в магазик зайшли, мені захотілося чогось смачненького. Кока-кола Зеро без цукру, щоб я не поправлялась. І чупа-чупс.
я еще такое не пробовал. Я люблю всякие такие напиточки.
Поняла. Ну давай на касу, що ти стоїш. Зараз знаєте, куди їдемо? Їдемо забирати тканину. Знаєте тканину для чого? Ви ж не знаєте, скоро буде бренд новий в Україні, топовий, засновники якого будемо я і Андрій. Сьогодні керує Андрій.
I ain't give a f- I lost real members to them streets.
Средняя десять, да?
I can't give them up. Not the clothes, but them op. I got my got my D D court like we gon' trick on him.
Hello!
Bro, what you did to him? Losing back to back, they
Ми приїхали вже на пошту забирати.
Это, это ответственный момент.
<laughs> Да.
Очень-очень ответственный.
Давайте, нуль дев'яносто п'ять. Картка.
Тогда смотрели.
А ну.
Смотри, какой цвет.
Угу.
Я не хочу, чтобы не запачкать ее, понял?
Угу. А ну давай друге.
Так, это графит, да?
Угу. Угу.
Все ок. И смотрим последний. Там молочный, да? Смотри. Ой, ну это вообще вкуснятина. Где с тормоз нельзя поставить? О, стоит. Да, они тяжелые.
Офигеть. Это, конечно, мы с тобой задумали.
От, от двадцати с чем-то до тридцати килограмм. Поняла?
Юху.
Смотри, раз.
Може, там ще ближче подвинути, чи нормально?
Да норм, норм. Подожди, сейчас вторая. Оп.
Давай, ще відос тобі на пам'ять.
Короче, это на память.
Сторіс.
Мы рулончик третий. Потом будет видео, типа, с этого все начиналось.
Ага. Дивіться, куди ми тепер привезли ці тканини. Зараз вам покажу. Арнольд Шварценеггер. Бамс. Гляньте. Чик. А тепер закінчили ці спривіжки ділішки і їдемо робити додому інші ділішки. Мені потрібно відмонтувати матеріал той, що, ну, я відзняла в салоні.
Мне нужно всем отписаться по рекламам, внести это все в график. Короче, ну, у меня уже такая приятная усталость. Я сейчас сделаю себе кальян, упаду на диванчик, буду курить кальян и делать работку. Тоже по кайфу. Как бы я отдыхаю и работаю.
Угу. Поняли? Отак. А мені потім ще за Артуріком їхати, а потім наші гості сьогодні. Так, все, виїжджаю за Артуріком. Боже, день сьогодні, ну ви самі бачите, да? Пупс! Я прийшла! <laughs> Давай! <laughs> А що це, ви нафокусили, що мама щас прийде? Да? Клас! Привіт! Йдемо вдягатися. Додому! Ми йдемо додому. Да?
Тут два телефона.
Два? Ну, тому що мама в тебе крута, у неї цілих два телефона є. <laughs> Коротше, все, йдемо до... Боже, на вулиці така погода класна, поняли? Весна вже. Типу, пахне весною, хочеться гуляти, не хочеться сидіти вдома, якась енергія. Клас, кайфушки, кайфушки. Зараз додому, вечеряємо, нам приїжджають суші, ми сьогодні їмо суші. От, от так. Хто там до нас прийшов? Ми знімаємо влог, якщо що. Ви попадете в наш влог. Привіт! <laughs>
Вы, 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 вы не ожидали, но вы попадете во влог.
А, да. Давай. Це нам?
Это вам.
Юху!
Та-та-та. Оп.
Так, все, ми з Діаною вже чокаємося.
Хорошо. Чпуньк.
А ви не п'єте, ні?
Мы, мы пивко попиваем.
Тут робите пунш-пунш. Боже, тут ну просто кухня.
Пунш-пунш. Пунш-пунш. У нас, у нас своя кухня.
Майстер-шеф, своя кухня, обалдеть.
Это можете забрать бутылочку с собой.
А, це наше? Ну да. Это наше.
Я думаю, знаете что, мы сейчас сами потом похаваем. Так подвинем кальянчики, один туда в угол поставим, один мы здесь где-то поставим. И можем дженгу.
Угу.
Вот именно так, как мы играли, чтобы сверху ставить.
Так что ты СММщицей стала, тут мне Женя рассказал. Да? И как?
Пока не знаю. Ну, пока обучение прохожу.
Так, у нас тут дійш- дійшов час до Джанго. Джанго, правильно? Джан...
Дженга.
Дженга?
Мне кажется, да.
Дженга? Я думала, Джанго.
Не, не, Дженга.
Мне какие-то легкие попадают.
Нашла слабенькую просто.
Да тут ты просто находишь, которая не под давлением.
Так, а что ты? Да,
Она ее обратно засовывает.
Не, выда... она ее с другой стороны выдавливает, да.
Не, я с той стороны. Да. Ой-ой-ой. Оп. Ой!
Офигеть!
<laughs>
Ну ты
Ой-ой-ой-ой, вже так ходить.
Ой, блядь. Вот это синее.
Ну, блин. Вот это беленькая, да? Нет, сюда.
Сейчас. Но эти вообще как-то...
Вот вторая.
Стой. Они...
А зачем ты, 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 ты за себя играй? <laughs>
Іду.
Блядь, а тут вообще как-то по-дебильному можно здесь?
Не.
Да нахер, блядь. Не буду даже играться, вот так пусть стоит. Да вот так ее подвинем. Я тебе помог вообще.
М.
А что ты на одной оставила?
Это, это Диана на одной.
Это я оставила на одной.
Ай, блядь, это вообще жесткий ход.
Офигеть!
Да.
Бля, ну тут так сидит плотненько. На этом углу, блядь. Это ее дернуть на себя, наверное, надо или как, блядь?
Она его разворачивает.
Чувак, она уже повис. Хорош! Хорош!
Уа!
Бля.
Но, но почти.
Вот такой вот у нас блог. Как вам? Если вам зашел формат, то да, будем продолжать снимать.
Ми будемо ще таке знімати. Ставте лайки, підписуйтесь, залишайте коменти.
Поддержите. Да, очень поддержите комментами.
Все, чао, пока-пока. Оба!
Оп.
<laughs>
Подписывайтесь.